Всім привіт! До нового року всього 2 тижні. Ялинки стоять, гірлянди світяться, а це означає, що пора підводити підсумки, яким 2023 був для світового кінематографу. Заварюйте собі чайок, беріть тепленьку ковдру, поговоримо про топ-10 фільмів року, що в цьому році шалено чекали, що стало справжніми сенсаціями і здобуло любов глядача, і що назбирало ну дуже багато грошенят у світовому прокаті. І не забудьте лайкнути і підписатися, вам не важко, а мені приємно. І так, «Оппенгеймер» – фільм режисера Крістофера Нолана про татуся атомної бомби Роберта Оппенгеймера. Він став одним з найуспішніших в 23-му. При бюджеті в 100 мільйонів його збори в світі сягнули більш ніж 953 мільйони, і кінострічка завоювала звання найкасовішого біографічного фільму всіх часів. Але особисто у мене є категорична претензія до нього, про яку трохи згодом. Кіно зняте на основі літературного твору «Американський Прометей. Тріумф і трагедія Роберта Оппенгеймера» авторів Кая Берда та Мартіна Шервіна. Навколо Оппенгеймера було багато шуму. Може, лише Барбі його випередив у промоушені, бо рекламні наліпки були навіть у вбиральні кінотеатру. До речі, ці дві кінострічки вийшли в прокат в один день, 21 липня, і були конкурентними за увагу глядача. Але є думка, що це був маркетинговий прийом. Критики у більшості давали позитивні оцінки фільму, захоплено відгукувалися про режисерську роботу та гру акторів Кіліана Мерфі, Емілі Блант, Мета Деймона та інших. За рейтингом IMDb фільм має оцінку 8,4 з 10. Але є момент, що категорично мені не сподобався. Я зовсім не проти довгого хронометражу і буду сидіти 3 години чи навіть більше, якщо кіно здатне утримувати увагу, але це точно не про Оппенгеймера. Структура фільму і так складна, а ще до того багато сцен просто нудить, інтерес потроху згасає. Навіть вирізавши хоча б 30 хвилин, було б краще. 3 години виявились занадто. В підсумку історія цікава, але подача так собі. А ви дивилися Оппенгеймера? Пишіть в коментарях, чи не здався він вам занадто затягнутим. Вартові галактики 3. Ще один фільм із кіновсесвіту Марвел і останній фільм трилогії в цьому році порадував фанатів. У режисерському кріслі, як і в попередніх двох частинах, незмінний Джеймс Ганн. При бюджеті в 250 мільйонів фільм зібрав у прокаті непогану касу 845,5 мільйонів, що робить його одним з найкасовіших фільмів 23-го. Оцінка на сайті IMDb 7,9 з 10. Прем'єрний показ відбувся в квітні 23-го в паризькому Діснейленді. Як критики, так і глядачі в цілому позитивно сприйняли кінострічку.
Хоча в більшості команда і персонажі були з попередніх фільмів, не обійшлося і без нововведень. Наприклад, новеньким тут став супергерой Марвел Адам Уорлок, якого зіграв актор Вілл Поултер. Ще в 2017-му Ган говорив, що може вийти четвертий фільм, але через деякий час передумав і офіційно заявив, що третя частина стане останньою. Якщо ви фанат Марвел, то подивитися завершення однозначно варто. Джон Уік 4 – американський бойовик і черговий фільм франшизи про колишнього найманого вбивцю режисера Чада Стагельські. При бюджеті 100 мільйонів фільм назбирав у світовому прокаті 440 мільйонів і став поки що фінансово найуспішнішим фільмом франшизи. А це означає, що фундамент під п'яту частину закладений. До того ж, Кіану Рівз заявив, що збирається грати Джона Уіка, поки ноги будуть носити. За рейтингом IMDb має оцінку 7,7 з 10, що в принципі непогано. Критики також схвально відгукувались про нього, назвавши найкращою частиною. Та я не погоджуюсь з кінокритиками. На мій погляд, фільм так собі. Я рідко йду з кінотеатру посеред сеансу, але це був той випадок. Не пройшло й години. Так, я не фанат бойовика, але третя частина набагато дивибельна. В фільмі, як і завжди, багато екшеноподібної бійки, і цим він намагається тримати увагу, але швидко стало нудно від цього шоу. А ось фільм «Барбі» став касовим рекордом року, зібравши у світовому прокаті 1 мільярд 440 мільйонів при бюджеті менш ніж 150 мільйонів, залишивши позаду Оппенгеймера. Разом ці дві кінострічки породили інтернет-феномен, який встигли прозвати «Барбенгеймер». Два контрастні фільми вийшли в один день, щоб навести шуму і охопити нецільову аудиторію. Навіть актори, що зіграли в фільмах, закликали дивитися їх в один день. Це фантастична комедія режисерки Грети Гервіг, що порушує важливі суспільні теми фемінізму, але в легкій рожевій формі. Яскравий колір та агресивність промоушену досягли своїх цілей. Крім того, що фільм «Рекорд року», він став найкасовішим в історії фільмом, який зняла режисерка жінка. Критики позитивно оцінили кінострічку і гру акторів, хоча рейтинг на IMDb посередній 7 з 10, але на цьому рекорди не закінчуються. «Барбі» – фільм Warner Bros., що найшвидше зібрав 1 мільярд, обігнавши минулого рекордсмена «Гаррі Поттер і смертельні реліквії. Частина 2». До того ж кінострічка зайняла місце найуспішнішого фільму Warner Bros., обігнавши все того ж Гаррі Поттера і смертельні реліквії другу частину. На мій погляд, «Барбі» досить хороший фільм, що порушує важливі теми з гумором, але трохи переоцінений. Думаю, що він захопив увагу глядача саме оригінальним підходом і яскравістю. Тут він дійсно унікальний, бо щось подібне згадати не можу. Та нагороду, яку він точно заслуговує – найкращий промоушен і реклама року.
Людина-павук Крізь Всесвіт – ще один анімаційний фільм про культового персонажа Марвел і продовження історії, реліз якої був в 2018-му. З бюджетом приблизно в 100-150 мільйонів фільм зібрав в прокаті 690,5 мільйонів і отримав досить високу оцінку на IMDb – 8,7 з 10. Як і перша частина, мультик отримав схвальні відгуки від кінокритиків, але майже в два рази перевищив за зборами перший мультик. Ну що ж, це говорить тільки про те, що фанати точно побачать третю частину. Крім того, закінчення фільму залишило багато питань, що закладає основу для продовження. До речі, наступний реліз «Людини-павука» вже запланований на березень 24-го. Крім того, планується додатковий фільм з жінками-павуками. «Русалонька» – цьогорічний перезапуск класичного анімаційного фільму від Дісней 1989 року, але на цей раз в форматі музичного фентезі-кіно з живими акторами. До речі, я роблю відео про створення найбільших медіаімперій і відео про Дісней вже на каналі. Посилання буде в першому закріпленому коментарі. Крісло режисера зайняв Роб Маршалл, що раніше знімав «Пірати Карибського моря на дивних берегах» та «Мері Поппінс повертається» 2018-го. «Русалонька» потрапила в десятку найочікуваніших прем'єр 23-го за версією сайту IMDb, але на силу виправдала очікування по зборам. За різними даними, при бюджеті від 250 до 297 мільйонів фільм зібрав у прокаті лише 569,5 мільйони. Глядачі сприйняли фільм неоднозначно. Хоча історія про Аріель класична, навколо кінострічки розгорілися гарячі суперечки. В більшості через вибір акторки на роль Аріель. Її зіграла темношкіра акторка Холлі Бейлі, для якої ця роль у великому кіно стала дебютною. В англомовному інтернеті з'явилася низка публікацій з хештегами «Не моя русалонька» і «Не моя Аріель» з критикою невідповідності акторки оригінальному персонажу з рудим волоссям і блакитними очима. Були погрози ігнорувати фільм. Відгуки критиків були змішані. Вони відмічали позитивну гру Холлі Бейлі та Меліси Маккарті, але деякі нарекли фільм нудним і бездушним. Я думаю, що фільм доволі милий та казковий і має всі шанси сподобатися як дітям, так і дорослим. «П'ять ночей з Фредді» – містичний фільм жахів режисерки Емми Тамі. Його сценарій заснований на одноіменній серії відеоігр. Фільм вистражданий, бо за час довгого виробництва поміняв декілька режисерів. Навіть Кріс Коламбус, режисер «Сам удома», працював над ним деякий час, але згодом вибув з проекту. При бюджеті всього 20-25 мільйонів фільм окупив себе більш ніж в 10 разів. Збори досягли позначки 288,5 мільйонів і став одним з найуспішніших фільмів жахів року. Критики ж розгромили кіно, заявлялись припущення, що фільм може бути цікавим фанатам гри, але для пересічної людини сюжет незрозумілий та заплутаний. Рейтинг на IMDb всього 5,5 з 10.
Але глядачі все ж охоче на нього йшли. Відгуки погані, але гроші хороші. Крім того, планується продовження кінострічки. Вбивці квіткової повні. Трилер на реальних подіях від Мартіна Скорсезе. Чи здатне ФБР розкрити загадкові злочини? Чи будуть винні покарані? Прем'єра кінострічки відбулася 20 травня на Каннському кінофестивалі, де критики тепло її зустріли. Бюджет кінострічки 200 мільйонів, але на першу половину грудня фільм зібрав лише 155,5 мільйонів. Висновки робити рано, прокат триває, але ясно одне – фінансово фільм став не таким успішним, як очікувалось. Фільм йде аж 3,5 години, 23-й видався багатий на довгий хронометраж. Режисери відчули впевненість тримати увагу глядача так довго, і, на мій погляд, Скорсезе це вдалося набагато краще, ніж Нолану в «Оппенгеймері». Хоча за версією IMDb «Вбивці квіткової повні» мають оцінку 7,9 з 10, а «Оппенгеймер» 8,4 з 10. А як вам кінострічка? Напишіть в коментарях, який з цих двох фільмів вам більше сподобався. Брати Супер Маріо в кіно. Мультфільм на 1,5 години від режисера Аарона Хорвата та Майкла Єленіка. Здавалося б, звичайний повнометражний мультик, але зовсім незвичайний. У світовому прокаті він зібрав 1 мільярд 362 мільйони при бюджеті на зйомки всього 100 мільйонів. Фільм вийшов в прокат 5 квітня і несподівано став фінансовим рекордом року, аж поки влітку його не обігнала кінострічка «Барбі», відправивши Маріо на друге місце. Та оцінка критиків була доволі посередньою, а рейтинг на IMDb 7,1 з 10. Та мультик грає на почуттях солодкої ностальгії фанатів ігор про Маріо, що налічує не одне покоління. Та все ж таки мульт заслужив рекорд і став найуспішнішим за касовими зборами фільмом, заснованим на відеогрі. Але в Україні дуже великого успіху мультик не мав. Якщо порівнювати з тією ж Барбі, яка назбирала в українського глядача 3 мільйони, чи Оппенгеймера, який назбирав 3,352 мільйони, Маріо спромігся наколядувати лише трохи більше 800 тисяч. І ще один фільм, який, на мій погляд, претендує на звання одного з найуспішніших в 23-му – «Вонка». Режисером став британець Пол Кінг. Фільм отримав більшість схвальних відгуків від критиків, які відмічали акторську гру Тімоті Шаламе в ролі Вонки. Загалом це суто кіноісторія з власним сюжетом про молодого Віллі Вонку та його шлях до мрії. І фільм вже назбирав 43 мільйони 200 тисяч. І це враховуючи те, що в США фільм ще не вийшов і запланований на 15 грудня. Як для фільму з бюджетом в 125 мільйонів, досить непоганий результат менш ніж за один тиждень. Рейтинг фільму на сайті IMDb 7,5 з 10, Фільм має чудову казкову атмосферу та дизайн і вийшов саме у потрібний час, різдвяний сезон. На мій погляд, він має всі шанси увійти в десятку найкращих 23-го. Але робити висновки зарано. Напишіть у коментарях, чи встигли ви вже його подивитися і які ваші враження. Що ж, рік видався доволі насичений для кіноіндустрії. Сподіваємося, що 24-й порадує нас ще більше своїми кіноновинками. Напишіть, який фільм цього року вас вразив найбільше, а що стало розчаруванням. Буду вдячна за лайки та підписки. Бажаю вам гарно провести різдвяно-новорічний сезон і до скорої зустрічі!